Якщо у вас є гектари соняшника, не сійте всі в один день. У мене соняшник сходив три тижні, і от цього йому краще не стало. Тому що соняшник все-таки теплолюбива культура. Коли ми посіяли і отримали на сьомий-восьмий день сходи, це супер, це просто клас.
Розкажи, будь ласка, сьогодні в нас мав бути ранній посів, це самий ранній посів у моєму господарстві, але цей посів тридцятого нуль четвертого. Я не можу вважати, що це ранній посів, це оптимальний посів для нашої зони, але е, в мене мав бути ще ранній, просто я так рано не могла посіяти соняшник, просто і не хотіла, чесно. Мені страшно було сіяти рано соняшник, я не вірю в ранній соняшник по врожаю.
Враховуючи досвід, дуже рідко, коли ранні соняшники вистрелювали, тобто давали нормальний врожай.
Ну,
Це був сьомий рік, це був чотирнадцятий рік і це двадцятий.
ага.
Чому? Вони були дуже засушливі. І соняшник ранній на ті остатки вологи, які були з зими, на накопичені, він дав якийсь урожай.
<laughs>
То, що пізніші практично були,
Чуєш? Помниш ту кукурузу з цуциками, отими такими, а той взагалі комбайн туди не заходив.
да.
А ті роки, а, ранній посів, в невдалі роки. А, дійшло, дійшло, я поняла. Дійшло.
І, і то було якраз правильно.
Ага.
Всі останні роки були дуже добрі в оптимальні і пізні. Пізні чим нас критичні тим, що соняшник вроді дає урожай, але не набирає тої олії.
Угу.
От він не співає, тобто він дивиться все одно на длину світлового дня. Ми його посіяли там в кінці травня, збираємо, як ми правило, десь у вересні, і масла мало.
Угу. Угу.
От це закономірність. В оптимальні умови, коли він собі нормально вегетірує, нормально росте, масло набирає, а зараз за масло доплачують. Тому, якщо у вас є гектари соняшника, не сійте всі в один день. Ніколи.
Та чуєш, ми не вийде
Ми ж не знаємо, який рік буде.
сто процентів. А скажи по ранніх сроках, от е, в нашій зоні ранній срок, це коли він вважається? До якого часу календар?
Кожний рік по, по, по-різному, але в цьому році е, дуже класно вийшло, коли в нас була е, сахарська тепло тридцять градусів.
Ага. Та-да, в кінці березня тридцять градусів.
Да. І коли ми ложимо насінину в, в тоді, і вона якраз жара, вона стартанула, вже тоді вже їй все одно, яка там буде температура, вона собі дала старт.
Угу.
Хто це зробив, кого зараз там два настоящих листочка, це супер.
Угу.
Хто е, буквально там оце жару переждав і почав сіяти,
Угу.
Вроді було тепло, потім похолодало. Сім'янина, е, положена в холодну землю, вона дуже довго стартує. Тобто не було тих тридцяти градусів. Тут, тут таке двояке.
Так.
Вроді і воно тоді вважалось дуже рано, воно було класно.
Ну. Так.
А коли буквально через тиждень, теж вроді рано, бо це було початок квітня, але погода була холодна, і вона просто не стартанула.
Угу.
У мене було таке, що деякі рано посіяв, то що були холдинги, на були гектари, е, в мене соняшник сходив три тижні. І от цього йому краще не стало.
Ну, а які прогнози від того, для того соняшника, який довго сходить? Це вже втрачається енергія, е, тратиться сили на те, щоб вижити, а не те, щоб формувати наступні.
Все-таки мінус урожаї, да. І що б ми тоді не робили йому, там якісь мікроелементи, всякі амінокислоти, нічого не вийшло.
Е...
Тому що соняшник все-таки теплолюбива культура. Коли ми посіяли і отримали на сьомий-восьмий день сходи, це супер, це просто клас. Він собі пішов і пішов, пішов.
Мені подобається твій позитив, що супер, просто клас. Але дивися, ми посіяли сьогодні тридцяте нуль четверте. Хтось мені вже сьогодні ляпнув, що буде восьмого травня заморозок.
Чудово. Ну до восьмого ж буде тепло.
Та який заморозок? Ріпаки цвітуть, подивися.
Ну, стільки людей, стільки. Для цього соняшника не страшно.
Вже не страшно.
Абсолютно.
Сім'ядоля переживе через тиждень, все нормально.
Та. Зараз ми риємося, земля тепла.
Сім'ядолю геть.
В принципі, все добре.
Поняла. Чуєш? Давай присядемо, вже щось спина болить.
Через три дня,
<laughs>
через три дня вже буде перві прокільчиться. Ми посіяли, саме головне, в сиру землю. Це з одна залежало.
Угу.
Не дуже глибоко. Як на що далі боронувати, не боронувати, я б не боронував би. Чому? Розкажу. То, що бороновкою зараз, якщо ми, ми додамо глибини і тим цим ми уберемо температуру там.
Угу.
Я б заборонував би там через три-чотири дня. Коли вже він стартане,
Ти хочеш, щоб ми його боронували?
ну, я б боронував би. Ви тут, в принципі, КЛ, нічого страшного нема. Зайшли, обробили і забули.
Угу. А що минулого року? В мене минулого року був ранній посів. До речі, ранній посів дав найменший результат минулого року.
Да, да.
У мене були теж посіяні ваші соняшники, і ранній посів дав е, найнижчий е, врожай. А, але знаєш, який прикол? Минулого року були такі умови, що пізній посів дав найкращий врожай. Ну, в мене була повторність по соняшниках, і вийшло так, що е, останній срок посіву, який там був в кінці травня, ми його посіяли, він оптимально вискочив, на нього вляли хороші такі дощі. Він собі класно почував, все, були умови, він ріс і себе е, почував. І потім найбільше всипали деякі гібриди, там були прям рекордсмени. А ранній посів, ну, не вистрілив. Я, звісно, хочу ранній посів, тому що, знаєш, як, е, коли в тебе вже сусіди посіяли, от там, я ще сьогодні в мене тільки перший посів, а там уже кукуруза по три листка.
Я розумію, я переб'ю.
А в мене вже, коротше, чуйка.
От ми люди, от цей стадний інстинкт, він нікуди не дівається.
Ну, так всі повиїжджали, всі все роблять.
Я розумію, чого у всіх роблять. Так Вони роблять, може, і за тих причин, що в них немає сівалки, чи в них великі площі, і так вони роблять. Або то, що один виїхав.
Угу.
Ну, от як я роблю? Я й беру термометр, коли мені сіє там п'ять тисяч гектар землі раніше, і міряю температуру землі.
Так.
І дивлюся.
Є вісім градусів чи немає, да?
Ну, лучше десять.
Лучше десять. Ага. Ну,
І потім вираховую, тобто в мене завжди було три срока посіва. Перші йшли келовські, потім іде експресовські, потім іде класичні. І це дуже правильно.
угу.
Не треба відказуватися від класичного соняшника. Він набагато краще. Ну це, ну як, класних агрономів класичний соняшник. Не всі можуть. Всі хочуть посіяти, забути і убрати. От так.
Понімаєш? Хочеться. Не завжди виходить, але хочеться.
Так само ми ж, я завжди сівалку виставляю після того, як накопаю, скільки в мене запасу вологи. Чим більше запасу вологи, тим більше я можу ставити тисяч штук. Якщо у нас мало запасу, значить я можу поставити мінімум.
То чому ми тут більше не поставили?
Тому що у нас п'ятдесят тисяч, я рахую, це дуже оптимальний варіант. То, що були досліди і сорок, і двадцять вісім, ну не всі це зможуть, а от п'ятдесят, шістдесят тисяч ми не, ну як, чим це погано?
Угу. А шістдесят?
По-перше, ми не знаємо, які далі будуть дощ, погоди, правильно?
Не знаю.
Не знаємо. Е, як правило, кожна шляпа повинна дати сто грам зерна.
Угу. Так.
Ви хочете шість тонн? Хочете. Це реально? Ну, якщо ми шістдесят тисяч, якщо ми робимо шістдесят тисяч, ми
Ні, та що ти говориш? Які шість тонн? У мене план отут, ну, дві з половиною-три тонни на цьому.
три тонни, тобто нам хватило б триста тридцять тисяч. Якщо по сто грам одна шляпка, правильно? Ми і так перестрахувались на двадцять тисяч.
Ну, всі шляпки дуже часто не виповнені.
Ну, не виповнена і виповнена, це не одна, це залежить від погоди.
Хорошо.
Тому що дуже багато такі шляпки, але вони пусті. Чому? Це не залежить від гібрида, це не залежить від фірми, яка виробника, це все залежить від запилення. Коли воно опилялося, були неблагоприятні умови. Все. Коли ми сіємо дуже рано, що нам загрожує?
Холод.
Холод провоцирує, холод і волога, хвороби.
Ну, провоцирує ріст хвороб, так, розвиток хвороб.
Хвороби. Да. Основні соняшники в Лімагрені, вони генетично стійкі до переноспорозу.
Угу.
Але це не означає, що вони там абсолютно стійкі. Якщо навіть сам, самого здорового взяти спортсмена і облить водою і виставити на мороз, він все одно заболіє. Але все-таки переноспороз дуже страшна хвороба. Як для агронома, для мене є для соняшника два основних, дві основні біди. Якщо соняшник заболів переноспорозом першої форми, Вже нічого ми не зробимо, тільки дискувати.
І вовчок?
І вовчок. Якщо з'явився вовчок, а він не євролайтінговий, то це для агронома катастрофа.
Мгм.
А от з пероноспорозом все-таки в Лімагрейні все добре, ми отримуємо сходи.
Мгм.
Якщо опять там, як минулих там, двадцять перший рік, коли вода стояла, він виживав, але він давав, да, може якийсь там колись заболіє, але він дасть шанс там для фунгіцидного обробітку.
Мгм.
Це теж, ну, вже немаловажно.
І да, я знаю, що ваші соняшники, топчики по холодних, по холодних посівах, але е, є цікаві гібриди. І ви почали, крім, крім великої лінійки Кліарфілда, ви ще й сульфо там.
Да, ми підтягуємося з сульфу, то що чому сульфу? Від класики все більше відходять, тому що, на мій погляд, все-таки
Угу. Гербіцидні простіше вирощувати.
да, які міждурядні культиватори, де тих людей взяти? Тобто, це війна. Людей не вистачає, ніхто там не буде робити міждурядки, прополки. А так все-таки обробили, до речі, всі лімагрейновські сульфогібриди офіційно еф ем сі заявив, можна експрес-голдом. Це дуже важливо. У нас, е, тому що Експрес-Голд дуже добре контролює бур'яни.
А чого?
Особливо в цьому році берізка і осот.
Угу.
З експресом, звичайний, не завжди може це втримати. Експрес-Голд круто.
А що там в Голді? Я щось не пам'ятаю.
Там дві діючі речовини.
Ну, трибенурон і тифенсульфурон, напевне.
Да, да. І я в минулому році робив досліди, був берізка, був осот височенький.
Тифенсульфурон? Угу.
Ми дали сорок п'ять грам Експрес-Голда. Супер.
Але в мене тут кайловські соняшники, так що я знаю, що Євролайтінг забере все.
Да, да.
І в мене будуть і берізки тої не буде, бо так трохи бачу, проскакувало. В мене є трохи берізки тут на полі.
Ну, деякі не можуть просто використовувати євролайтнінг, особливо де малогумусні ґрунти, дуже сильна післядія.
Угу. Поняв.
Тому виход як експрес. Експресом, якщо робити, то треба все-таки, щоб був ґрунтовий гербіцид. Нікуди ми ті злакові бур'яни не дінемо, а другий раз вони дуже-дуже нам дошкуляють.
Угу. Ранній срок не получився, бо в нас
Ранній срок можна, але дуже багато є нюансів. Можна отримати. То, що великі холдинги, вони без раннього срока не зможуть вижити.
вони не зможуть. Я з тобою погоджуюся. А, і він, коли є погода, можна сіяти. В нас сьогодні оптимальний срок, коли ми сіємо соняшник. Температура наростає, і календарний, і все. Страшно трошки, знаєш, бо природа цього року на три тижні раніше там пробудилася і погналася, стартануло, да, а ти сидиш, наче ждеш якихось календарних сроків, і ти думаєш так, бляха, що ти ждеш?
Стартануло все.
Там вже, а пізня Пасха, знаєш, а Пасха то пізня, де подвох, подивися, терен розквітнув, вишня цвіте, а Пасха пізня.
Да, де подлог, да.
Все, значить, восьмого травня.
А сусідів кукуруза посходила, ну.
Ну, дивися, сьогодні тридцяте нуль четверте по місячному твоєму календарі. Сьогодні сприятливий день для посадки посіву. Все, ми соняшник посадили, лімагрейники, простіть, хорошо. Все, дякую тобі за допомогу. Це був веселий день.
Удачі.
<laughs>